Я Піцул Олександр Юрійович, я вихованець гуртка, молодійського гуртка радіоелектронного конструювання, і я створив прилад контролер шкільного дзвінку. Це автоматичний шкільний дзвінок, який буде оповіщувати про перерву або урок по заданому часу. Складається з плати Arduino Nano, з екрана, який підключений по ай ту сі, з плеєра, який програє ем пе три звуки, з контролера реального часу та реле. Тут є чотири кнопки. Перша кнопка відповідає за тривогу. Коли почалась тривога, можна натиснути, і вона оповістить по динаміку, що зараз тривога.
Увага! Повітряна тривога. Перейдіть в найближче укриття.
Тут є кнопка ОК.
Увага! Повітряна тривога.
Можна налаштовувати час, годи-, контролер реального часу.
Перейдіть в найближче укриття.
Е, можна зайти, тут налаштувати хвилини, години і ще можна налаштовувати е, уроки. Тут всього шістнадцять уроків. Для, якщо буде дві зміни, то можна налаштувати по вісім уроків на кожну зміну. Тут є е, хвилини кінця, години кінця, хвилини початку і хвилини кінця. Е, початку, хвилини початку. Реле потрібно, щоб підключитися до е, дзвінка, який працює від двохсот двадцяти вольт. Та е, коли буде урок або перерва, то реле буде вмикати цей е, дзвінок. У мене є готовий прилад, він був протестований, він працює, але ще потрібно зробити його повністю автономним та е, доробити деякі деталі. Я планую його встановити в Молодійському ліцеї. Дякую за увагу.
Пока.
До побачення.
Ти щасливий?
Да.
Супер.